Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя рослин восени. Як ми вже з вами знаємо, з приходом осені все навколо змінюється. Дні стають коротшими, повітря прохолодніше, сонце світить вже не так яскраво. Ну і, звичайно, рослини, вони також змінюються. Вони вдягають зовсім інше вбрання. Послухайте вірш Григорія Черінь. Осіння вистава. Ясноока тиха осінь ходить між дерев і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не маркує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм незмінні залишаються на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка. Ви щойно прослухали, як поет зобразив словами, намалював словами золоту осінь у своєму вірші. Як вдяглися дерева і кущі в зовсім інше вбрання, стали жовті й червоні листочки на них, тому що осінь, так? А зараз подивіться, як художники намалювали картини фарбами, як саме вони зобразили осінь, які використали кольори, щоб передати всю неповторну красу цієї пори. Дуже гарна картина Левітана «Золота осінь». Розгляньте її уважно і скажіть, які саме фарби використав художник? Що є, крім дерев і кущів, на цій картині? Придумайте свою назву цій роботі, як би ви назвали її. Розглянувши картину, складіть свою розповідь за нею. Пограємо в гру. Тепер осінь вже до нас прийшла. Переглянувши відео, яке буде подане далі, дайте відповідь на запитання. Як змінилася трава з приходом осені? Як змінилися дерева? Як змінилися кущі? Чи змінилися квіти з приходом осені? Чи потрібно збирати насіння з квітів? Осінь – це чудова пора року. Я думаю, ви зі мною згодні. Далі до перегляду буде надано відео про осінь. Переглянувши його, дайте відповідь на ці запитання.